Василь Губаль завітав до військової частини Національної гвардії, яка дислокується в обласному центрі. Мета візиту – ознайомлення з проблемними питаннями, які самостійно нацгвардійці вирішити не можуть.
Це наш закарпатський підрозділ, і я зобов'язаний був ознайомитися, тим більше, що вони недавно відсвяткували свою річницю, і не було можливості тоді їх привітати. Зараз приїхав ознайомитися і вивчити, які є питання проблемні, а оказується, вони є.
І в першу чергу це стосується даху будівлі, в якій перебувають бійці. Зовні та всередині будівля реконструйована, однак дах потребує повної заміни. Це питання очільник краю взяв на контроль та пообіцяв вирішити.
Одне із питань сьогодні ми вже домовилися вирішити – це дах цієї будівлі, яку ми бачимо. І будемо рухати далі. Всі проблеми, які в наших силах, ми багато прийняли рішень на сесії обласної ради, і є багато розпоряджень щодо реабілітації військових, які учасників АТО, я так скажу.
Зараз бійці перебувають на відпочинку, однак уже після Пасхи знову відправляться в зону бойових дій. Сьогодні проходить укомплектування військової частини. Набирають закарпатців до лав Національної гвардії за контрактом.
Частина дислокується в місті Ужгороді. На сьогоднішній день складається з більше 150 військовослужбовців. Займаємося задачами конвоювання, охорони громадського порядку в місті Ужгород. На сьогоднішній день повернулися з зони проведення антитерористичної операції. На початку наступного місяця готуємося знов до виїзду.
Також голова обласної адміністрації обговорив з командуванням допомогу учасникам АТО, яких у цьому підрозділі 80. Всі вони забезпечені відповідними пільгами, пройдуть реабілітацію та отримують земельні ділянки. На щастя, жертв серед закарпатських військових Національної гвардії немає.